З м'ясом. Бачите, які вони, і бандерики також з м'ясом. Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Сьогодні хочу приготувати палачинти. Це є відоміша страва у всьому світі. Ви знаєте, ця страва була ще відома в стародавньому Єгипті. А у Франції її печуть, загадують собі бажання, ось копієчкою, я потім покажу як. Два яйця, дві ложки сметани, ну це без різниці, двадцять процентів. Ви знаєте, завжди додаю сметану в млинці. Дві ложки сметани, півтори ложки, навіть дві ложки цукру, ви знаєте, хоч вони будуть з м'ясом, але... І чайна ложка солі. Така файна чайна ложка солі. Пів чайної ложки соди. Навіть трішечки менше може бути. Я завжди додаю соду в млинці. Так, сто грам води. Збиваю трішечки. І молоко. У мене літр молока. Що хочу сказати, що на Закарпатті палачинти – це є млинці. Так, у мене тут двісті п'ятдесят грам борошна, борошно просіюю, і борошно я буду додавати поступово, того що не знаю, скільки мені буде потрібно борошна. Ось дивіться, на літр молока триста грам борошна. Сіль, цукор – це вже за смаком пробуйте. Ось така має бути консистенція. Має постояти тісто десь п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ось дивіться, в мене варене м'ясо, це є варена курка, може бути свинина, може бути телятина, хто як любить, але іменно в мене варене м'ясо. І зараз я буду робити начинку. Олія, буквально грам сорок-п'ятдесят олії. Цього достатньо, більше не треба. Дуже мілко буду нарізати цибулю. Дуже-дуже мілко. Ось так. Дві цибулі в мене. Треба подрібнити цибулю, щоб вона була дрібна. І цибулю я буду тушкувати. Не підсмажувати, а іменно тушкувати. Цибулі багато.
Ви знаєте, м'ясо я нарізаю маленькими шматочками. Це куриця в мене, курка. Можна грудинку курячу, ну хто що любить, це без різниці. Так, додаю м'ясо. Ви знаєте, м'ясо завжди ріжу. Я не, ну, хтось через м'ясорубку пропускає, але все-таки порізано м'яско, воно буде такими шматочками. Перець. Ну, десь кавова ложечка перцю, то що фаршу в мене тут чотириста грам, десь ось так триста-чотириста грам. Додаю файну щіпку солі. Знаєте, м'ясо солене, так що треба пробувати теж. Перемішую і буду тушкувати, ви знаєте, поки рідина не вийде з м'яса, буду, ну, хвилин десять, напевно. Включаю вогонь більший і тушкую. Ось бачите, вже таке воно, ну і ще трішечки є рідина, ну не буду більше я випарювати. Достатньо. І зараз буду додавати зелену цибульку. Нарізаю зелену цибульку, зелену цибульку дуже дрібненько також нарізаю. Дуже-дуже дрібненько. Додаю цибулю. В самому кінці буквально перемішую і виключаю. Повірте мені, це смак буде. Трішечки олії. Ви знаєте, завжди печу досить на сильному вогню. Чекаю, щоб тут було як плівочка зверху, і тоді можна буде його перевертати. Перший блінчик ся вдав, не все ся перший вдає. Перевертаю, дивлюся, готовий. Далі. Ви знаєте, я олію не ставлю в тісто, я завжди ось так, я так звикла, а мені так більше подобається. Другий.
Завжди можна підправляти, де дірочка, і підправляємо. Перевертаю. Ви знаєте, швидше, якщо ви олійку додасте в тісто, але мені не дуже подобається. Блінчики, вони не такі, у них зовсім, ну, мені здається, що друга структура блінчика. Знаєте, що хочу сказати, що у Франції є така прикмета, коли перевертаєш блінчик, треба держати в одній руці копієчку і так перевертати, і загадати собі бажання. Загадую бажання, перевертаю блінчик. Ось так. Це останній. Я завжди так руками покручую, щоб він рівномірно спікся. Ви так не робіть. Дивіться, мої палачинти готові, їх дуже багато, з літра молока. Не знаю, не рахувала, шкодую, <laughs> треба було порахувати. Ось бачите, які. Покажу вам, які тоненькі. Такі просто тоненькі-тоненькі. Ось дивіться. Ось яке тоненьке. Бачите, яке тістечко тоненьке. Прекрасні. Будемо зараз їх начинку до них ставити. Складую. Ось так. Ще раз складую. Старайтеся дуже блінчики з одної сторони не присмажувати, тому що вони будуть іще смажити. Знову складую. Ось так. Знову. Так. Залишаю ось цей, от, бачите, ось такий кінчик і завертаю. Все. А тепер, ви знаєте, мій любимий класичний варіант блінчиків, то, що я завжди їх так роблю. Загортаю. І напишете мені в коментарях, якщо можна, що які краще вам сподобалися.
Ось такий. Це є класична класика у нас. Останній. Це вже в мене останній. Два, три, все. Готово. Оце є класика. І зараз я їх буду підсмажувати на маслі. Півтори столової ложки олії. Ні, олії одна ложка, півтори столової ложки масло і одна ложка олії столова. Так, треба їх мало притискувати. Не дуже, але мало треба. І ось так. Бачите, це одна сторона вже ся підсмажила. Це вже в мене друга. Угу. Бачите, коли на маслі, які вони гарно підсмажені, сметанку. Як це буде смачно. Так, ставимо далі другі. А зараз ставлю класичні палачинти. Це вже є класика, я завжди так роблю. Або з сиром кисломолочним, з таким сиром звичайним. Перегортаємо. Бачите, я спочатку завжди ставлю швом вниз. Так, щоб воно все так файно присмажило. Далі вже будуть хрусткі. Так. Такі мають бути, знаєте, від масла присмажені. Ну що, друзі, мої палачинти готові з м'ясом. Бачите, які вони, і бандерики також з м'ясом. Пробуємо. Ви знаєте, дуже м'ягенькі і дуже файні. Ось бачите, цей рецепт обов'язково додавати сметану, вони м'які такі, дуже, дуже-дуже. А ну я спробую. З вареним м'ясом це саме краще. І багато-багато зеленої цибульки. Ви знаєте, хочу вам сказати, спробуйте, спечіть по моєму рецепту, того що це дійсно дуже смачно і це бюджетна страва і дуже ситна. Дякую вам всім і будьте здорові!